Фес – це традиційний жіночий кримсько-татарський головний убір. А, Він одягався як в побуті, так і на різні виходи. Все залежало від того, наскільки він там прикрашений, декорований. Синенький, дуже буде гарно, а може навіть золотистий.
А мені здається, золотистий навіть.
Ну, синій теж дуже красиво. Просто, можливо, він трошки менший.
А вони по розміру відрізняються.
А, да, вони і по формі, і по розміру вони відрізняються. Ого, прям вау. <laughs> Було значення навіть у тому, як ви його носили. Тобто, наприклад, модниці носили його трошки на бік і прям на брову. Це було, типу, зверх-зверх модно. От, а зазвичай його носили прямо або трошечки назад. Все залежало від того, яка форма обличчя і таке інше.
В чоловіків також є фес, наскільки я знаю. Чи це,
Фес є. Ось він так виглядає. Робиться він із шерсті. Це, да, це саме шерсть мериноса.
це воно валяне ніби, так?
Так, да, воно валяне, це натуральна шерсть, так, воно валяне. Цей фес такий споріднений з тим, з тим фесом, що носили в Туреччині, але в Туреччині його в різний час то дозволяли, то забороняли. На моду Криму це ніяк не впливало. Більш традиційним вважався ось такий головний убір, називається він калпах, з, і робиться з каракулю, так, з мілкого.
Такий.
А, найбільш модним і таким престижним вважався саме чорний, він більш побутував, але мали місце і відтінки коричневого, і сірого.